У студії Сергій Сулим і триває наш святковий ефір, е, присвячений двадцять п'ятій річниці української незалежності. Отже, шановні радіослухачі, е, я, Сергій Сулим, продовжую ефір, а зі мною е, в минулій годині була Тетяна Дем'яненко. Цього разу е, я буду сам е, на, протягом цієї години. І до мене ще прийде два дуже цікавих гостя. Один уже зараз в студії, це Євгеній Пріма, е, керівник про... Євгеній Пріма, керівник проекту в компанії «Генезіс», у дві тисячі одинадцятому році учасник проекту «Ровесники Незалежності». Вітаю вас, пане Євгенію.
А, здравствуйте.
Пане Євгенію, от ви п'ять років тому у нас взяли участь в ефірі як ровесник незалежності, правильно?
Да.
Як, чому вас тоді, до речі, запросили? Ви чимсь таким визначалися?
А,
Були активним студентом, там якісь успіхи були, чи просто...
предложили из студенческой рады а, нескольким людям из университета выступить. Наверное, не у всех получилось. В итоге а, мне предложили, я, конечно же, смог, нашел время и приехал с удовольствием, выступил, дал интервью.
Да, ну а як от вас там, видно ж, дуже щось складне запитували тоді, е, там про глобальні такі речі, там про Україну в цілому, як вона розвивається, про світ. Е, як вам тоді, як ви вважаєте, вдалося добре відповісти на питання?
А, ну, не мне судить, но я думаю, что нормально.
Угу. Ну, скажіть, за п'ять років сильно змінилося?
А, ну, конечно, по сути, жизнь уже совсем другая. Через пять лет, пять лет назад я был студентом университета, сейчас я уже закончил университет, закончил магистратуру, а, устроился на работу практически четыре года назад. И, в принципе, вся жизнь сейчас это, ну, посвящена уже работе. То есть, да, в принципе, довольно сильно изменилось.
Угу. А, от, так, ми вже говорили про те, що зазвичай ми говоримо із людьми, які згадують, що було двадцять четвертого серпня, а ви, звичайно, двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року, ви як ровесник незалежності, звичайно, можете на все це дивитися вже лише як з точки зору минулого. Анестезіолог четвертої клініки лікарні міста Києва. Ви теж у дві тисячі першому році у нас були в гостях. От пан Євген, е, Євгеній Пріма вважає, що дуже багато в його житті змінилося. А що в вашому житті за ці п'ять років змінилося? Поки ви на Ері еф ем знову не побували?
Ну, тут важко відокремити процеси державні від процесів особистих, тому що це такий період часу, коли взагалі багато в житті змінюється.
Угу.
Ну, враж... загалом враження те ж саме, змінилось дуже багато чого. Але, мабуть, головне, це трошки все ж таки змінився такий модус життя в країні. Тому що всі попередні роки, от в періоду попереднього ефіру було таке відчу... легке відчуття безвиході, що част- частково все погано, але не було жодних перспектив на поліпшення.
Угу.
Зараз е, головне, появилася якась надія. Не можу сказати, що принципово щось змінилось на краще, так прямо вже принципово. Але принаймні з'явилось відчуття, що зміни можливі, що вони будуть і що вони відбудуться найближчим часом.
А по чому ви е, бачите, що зміни можливі і звідки надія у вас?
Ну, ці зміни, вони відчутні. Це, зокрема, зміни в сфері державного управління. Все ж таки щось міняється, щось робиться. Починаючи від дрібниць, вулиці в Києві почали ремонтувати масово. Вперше за всю історію, я всі свої двадцять п'ять років живу в Києві, і дороги були проблеми.
Ну, бачите,
Я вперше бачу, що стільки за рік зробили дорожнього покриття. І це, це нібито елемент базовий, але це дуже показово.
ну, от бачите, ви погано, ви ж не пам'ятаєте, який Київ був ще в сімдесяті, вісімдесяті роки, е, і навіть за часів Омельченка.
Ну,
Е, Євгеній Пріма, е, от е, ваш колега і м, у вас імена практично однакові, так? Е, ровесник України теж е, е, говорить, що з'явилася надія от за ці п'ять років. А як ви? Помітили надію?
А, ну, на самом деле, мне кажется, что у меня за это время она не, ну, не пропадала в целом и в стране.
Угу.
А, действительно видно в последнее время хорошие изменения. Например, там э, тоже хотел сказать про дороги, но прям схватили с языка. А на самом деле тоже интересные, очень много нововведений, да, которые делаются, которые раньше там буквально там три-четыре года назад еще не делались, не проводились. Это нововведение, например, с полицией, да, новая полиция, которая кардинально отличается от старой. Это, например, большой рост, скажем, да, в патриотизме, да, ну, то есть поддержке страны. Если, например, там пять-семь лет назад, то э, в целом, как бы, мне кажется, если там при каких-то опросах, да, там, то м, такого уровня поддержки страны не было такое, как сейчас, вот он, последний год-два, там, в связи с, скажем, внешними угрозами, внешними опасностями, то есть это сплощает страну.
Угу. А оце справжній патріотизм чи награний? От е, е, серед ваших однолітків це серйозно чи це просто мода? От, е, знаєте, була колись е, мода е, на е, одне, потім мода на інше. Там, е, от багатьох моїх однолітків, е, це кінець вісімдесятих, початок дев'яностих років, там мода була на от, національну символіку, тоді з прапорами ходили, а потім через рік це все набридло, і люди е, навіть про це і далі е, говорять російською, і далі про все забули, і так далі. Це мода чи нас по-справжньому?
А, ну, я думаю, что по-справжнему, но я считаю, что время покажет. И, наверное, если вы пригласите на эфир через пять лет, то будет видно.
Угу.
Ну що, шановні, давайте трішки краще з вами познайомимося. Для того, щоб краще з вами познайомитися, наші телевізійні колеги підготували про вас дуже гарні матеріали, дуже цікаві, з вашими знайомими. Спочатку, ну, про Євгена Дьоміна розкажемо, і е, Євгеній Пріма е, з ним краще теж познайомиться. Е, От кажуть, що молодий, але вже досвідчений лікар-анестезіолог. Ну, не знаю, якщо так можливо, то він лікує пацієнтів від непростих хвороб – гепатит, менінгіт та ВІЛ-СНІД. І встигає у своєму житті побачити не лише білі стіни лікарні. Так, зокрема, про Євгена Дьоміна говорять його друзі та знайомі. І хто він і чим дихає, дізнаємося з наступного матеріалу про Євгена Дьоміна.
Знайомтеся, Євген. На фото йому сімнадцять. Тоді, вісім років тому, рейки цього потягу завели юнака у незвичну, але дуже цікаву компанію, де він зустрів Юрія.
Це були такі покатушки, як вони в нас звуться. Покатушки на міській дитячій залізниці київській, на старому паровозі, і паралельно на старому автобусі ЛАЗ. Знаходилися ентузіасти, які замовляли транспорт там в якомусь місті, ну, в Києві там, чи в Білій Церкві навіть. І це якби клуб по захопленню. Ну, їздити в міському транспорті, в орендованому трамваї, там спілкуватися.
Покатушками об'їздили Україну, Польщу та Чехію. Так Євген став фанатом громадського транспорту. У цій компанії знайшов чимало близьких по духу товаришів. Дружбу перевірили і часом, і небезпекою.
Навесні дві тисячі тринадцятого року, коли була велика повінь, а ми в гідропарку взяли човен на веслах і вийшли, як то кажуть, відкрити розбурхану десенку, але в нас на півдороги зламалося весло, і ми намагалися вигребти проти сильної течії назад на базу. І, до речі, завдяки Жені, тому що він серед нас виявився найсильнішим, ми таки вигребли.
Євген цілеспрямований, каже Юрій, бо бачив на власні очі, як друг крок за кроком втілював мрію стати медиком. Нині він повноцінний лікар, хоча тільки-но закінчив інтернатуру. У відділенні сорока п'яти співробітників наймолодший, але від цього не гірший спеціаліст.
Ну, это вообще вундеркиндер, я не знаю. Он очень нам нравится, он очень умный мальчик. Мы его любим и думаем, что вот за ним будущее профессора, например. Ну, когда работаешь с человеком, же видишь уже. С моим опытом я же много увидела таких ребят. Поэтому я думаю, что у него будущее.
Євгену всього двадцять п'ять, і хто зна, що на нього чекає попереду. Але друзі та колеги нашого героя вірять у найуспішніший сценарій його життя.
Я уявляю його поважною людиною, наприклад, головлікарем в лікарні, але з таким от настроєм душевним до чогось нового і цікавого.
Можливо, і справді на наступну програму, присвячену ювілейній даті незалежності України, Євген Дьомін прийде вже не молодим анестезіологом, а досвідченим головлікарем однієї зі столичних медустанов.
Ось такий матеріал про нашого гостя Євгена Дьоміна, ровесника української незалежності. Пане Євгене, вам там не занадто лестили ваші друзі та знайомі? Я хочу сказати, що говорила Юрій Назарчук, друг Євгенія Дьоміна, Ніна Кабанова, колега ваша, старша медсестра, медична сестра відділення анестезіології та інтенсивної терапії Київської міської клінічної лікарні номер чотири. Як? Не занадто?
Ну, збоку важко оцінити. Ну, хотілося, мені, хоті, скажімо так, хотілося б вірити, що так воно і є.
Ну, от мене здивувало, як же ви весло зламали, як на лодці, примудрилися. Так, е, е, якась дуже неприємна ситуація, видно.
Ну, воно трапилось в дуже непідходящий час, на високій воді, але ну, воно не те, щоб зламалось, воно вискочило з кріплення, їм не, не зовсім було можливо користуватись.
Е, Євгеній Пріма, у вас немає питань до, по матеріалу, який ви переглянули, до вашого колеги?
Нет.
Немає <laughs> питань. Ну, ви знаєте, от я про лікарів-анестезіологів начуваний, що це людина, люди, які мають бути ну, з найкращою реакцією серед усіх лікарів. Що от лікар-анестезіолог, він має дуже швидко зорієнтуватися, якщо складна ситуація, і е, виконати якісь дуже важливі дії, щоб там людина не прокинулася під час операції, або ще що, або чого доброго їй не погано, погано не стало. Е, це ж правда?
Ну, в цілому так, але в будь-якій ситуації перед будь-якою дією варто дуже глибоко подумати і перевірити все. Якщо правильно спланувати свої дії, то зайві кілька секунд, щоб все ще раз перевірити і подумати, вони завжди є. В принципі, робота анестезіолога – це завжди робота на випередження.
Угу.
Тобто, якщо якісь невідкладні ситуації виникають, це п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків – це якісь об'єктивні фактори, а п'ятдесят відсотків – це можуть бути чиїсь недоробки.
Угу.
Завжди треба бачити, що трапиться через... уявляти, що може трапитись через п'ять хвилин і працювати на випередження.
Отак от. А от ви, пане Євгеній, працюєте у сфері ай ті, але ви економіст.
По образованию, да.
Так, а чому ви в сферу ай ті пішли? Там більше платять?
А э, я пошел, потому что мне было это интересно. И на самом деле я заканчивал, ну, экономист, да, по сути, я заканчивал маркетинг.
Mm.
А, и пошел на работу четыре года назад практически именно на работу маркетинг, то есть интернет-маркетинг, то есть непосредственно связано было с моей профессией, с моей специальностью.
А в дальнейшем уже при работе в компании немного поменял там, э, скажем, занимаюсь тем же, но просто уже, а, ну, руковожу своим проектом.
Ну, ви програми не пишете, ви <laughs> займаєтеся ринком, маркетингом, так.
Нет. Да, конечно, да.
От. А от яка у вас у кожного мета в житті? От ви, наприклад, пане Євгеній, ви ніколи не хотіли стати лікарем чи кимось іншим за професією? От ви от, от одразу хотіли бути економістом, там ще в школі вчилися.
А, да, еще при учебе в школе мне было интересно заниматься рекламой, мне было интересно заниматься э, чем-то связанным с экономикой. Сейчас мне очень нравится то, чем я занимаюсь, и, в принципе, не было мыслей никаких по поводу а, смены, скажем, профессии, сферы деятельности.
Я от хотів би дізнатися, яка у вас мета в житті. От е, Євгеній е, Пріма, е, ваша мета в житті, тобто кар'єра, кар'єра, так?
А, да, в первую очередь, конечно, карьера.
Якомога більше, вище, ага. Е, а ваша, е, Євген Дьомін?
Ну, на даному етапі в житті так само хочеться рухатись вперед, підвищувати свій рівень. Але це вікові явища. Я думаю, що з віком можуть пріоритети трошки змінитись на щось більш особисте.
От там е, е, в матеріалі про вас, як я розумію, е, Ніна Кабанова говорила, що майбутній професор. Ви правда хочете стати професором, академіком?
Ну, не виключено. Я
Не.
поступаю цього року в аспірантуру на нашій кафедрі анестезіології інтенсивної терапії. Ну і далі буде видно.
А ви теж от з самого дитинства хотіли медиком стати? У вас батьки медики, чому вас так в цей бік потягнуло?
Ні. Батьки мої не лікарі, а потягнуло якось, ну, через сферу життєвих вподобань.
Угу.
Біологія, хімія, такі природознавчі науки.
Угу. А от вас не засмучувало те, що у нас лікарі мало заробляють? Ви ж знаєте, от буквально днями лікарі виходили, ходили до Міністерства охорони здоров'я, що там ну, просто мізерні зарплати в лікарів. Це вас не, ляк, не відлякувало? Вчитися десять років, мабуть, на лікаря, а зароб... там, що, хірург практикуючий три двісті.
Ну, чому засмучувало? Це і зараз засмучує дуже сильно, але тут це ситуація, коли живе надіями на краще.
Угу.
Ну, це все одно робота, яку хтось має виконувати. Не може бути держава без лікарів, без медицини. Вона
Тобто це ваше покликання. Ви хочете бути лікарем, вам це подобається, а от уже з зарплатою то інша справа. Добре, ну що, тепер поговоримо про е, особистість Євгенія Пріме. Е, ми теж про нього матеріал підготували, точніше наші е, колеги, е, телевізійні журналісти. П'ять років був студентом факультету управління персоналом і маркетингу Київського національного економічного університету, ну це ми вже казали. Амбіції і цілеспрямованість допомогли йому зробити за короткий термін своє життя успішним. Так, зокрема, про нього кажуть знайомі, друзі. Досягненнями сина особливо пишається його батько Ігор Пріма, який розповів нам про нього більше. Пригадує, що участь взяв у проєкті «Не порадившись». Отже, матеріал про Євгенія Пріму.
Для меня это была новость очень неожиданная, что его приглашают на радио. Вот именно как ровесника э, Незалежности. Он учился э, в Национальном экономическом университете. Это, по-моему, был, получается, ну, наверное, четвертый курс.
Про те, що Євгеній бере участь в проєкті на радіохвилі з нагоди двадцятої річниці незалежності України, для родини було неочікуваним, як і те, що син не успадкує батьківську любов до музики. В школі Жені давались майже всі предмети, займався спортом і дуже полюбляв читати, розповідає батько. Після школи самостійно обрав фах і вступив до вишу, але ще навчаючись, почав пошуки роботи.
Пока еще учился, еще очень много ходил и искал вот себе работу, то есть вот как-то самостоятельно, несмотря на то, что стационар. И вот тут он подал резюме вот в фирму «Генезис». И вот его пригласили на работу, и он пошел работать. Вот уже три с половиной года он там сейчас работает. И начинал младшим сотрудником, а сейчас он руководитель направления в этой фирме, которое он сам же и создал это направление. То есть а «Генезис» – это одна из самых крупных ай ти-компаний в, ну, в Украине.
Цілеспрямованості Євгенію не бракує, розповідає батько. І саме дякуючи цьому, останні п'ять років хоч і були складними, але в цілому можна назвати переможними.
Самое главное достижение как для меня, как для отца, это то, что он нашел э, то дело, которым он э, занимается, с, во-первых, успешно, а во-вторых, это, ему нравится то, что он делает. Как для меня, э, ну, я считаю, что для мужчины очень важно. Ну, вот эти пять лет, собственно, этим и ознаменовались.
Найбільшим захопленням і мрією в житті Євгенія Пріми – подорожувати світом. Тож якими будуть наступні досягнення, крім кар'єрного зросту в житті Жені, батько може уявити.
В последнее время я знаю, что у него была э, ну, мечта и путешествовать. То есть вот он любил, любит путешествовать и посмотреть. У него даже есть карта специальная, которую он зачеркивает, ну, открывает те страны, вы знаете, такие карты есть, в которых он побывал. То есть вот, вот у него есть такая мечта. У меня, ну, как, как у отца и, ну, как родителя, самое одно желание. То, чтобы он был здоров, чтобы в нашей стране наступил мир, и чтобы вот этой нашей мирной стране, ну, он нашел свое счастье не только в работе, но и в личной жизни.
Ну що, шановні, це був матеріал про Євгенія Пріму. Як ви розумієте, говорив Ігор Пріма, його батько. Пане Євгеній, а от ваш батько музикант, так?
Да, звукорежиссер.
І хотів, щоб ви теж стали музикантом, це правда?
А, но он э, никогда на это не настаивал, а, но У меня просто нет, скажем, для этого а, данных, да, как бы личных, там, ни, ни музыкального слуха нет, ни голоса для того, чтобы каким-то образом работать в этой сфере.
Угу.
Поэтому, в принципе, папа никогда не настаивал.
Угу.
А, то, что выбрал то, что мне интересно.
Це так. Ну що, шановні, давайте перейдемо до більш серйозних питань. От е, ви так сказали, що ніби ви помічаєте одні покращення в країні, незважаючи на те, що е, у нас насправді економічна ситуація важка, е, і е, лікарям не просто живеться. От хотілося б поговорити, щоб ви дали оцінку свою перспективу країни. У нас зараз війна з Росією. Хоча ніхто, е, е, хоча офіційно у нас цієї війни нема, у нас АТО. Багато хто е, незадоволений, критикує, що це нечесно вважається. Е, політики, е, є політики, які притримуються точки зору, що треба визнавати, що у нас війна з Росією, що треба розривати дипломатичні відносини і треба діяти так, як, в принципі, діють країни, коли проти них справді війна ведеться. Є політики, які кажуть, що ні, оце так і є правильно, якщо визнаємо, що це війна, там будуть у нас якісь негаразди і так далі. От яка ваша позиція? Тому що оця тема дуже сильно е, наше суспільство поляризує теж. І е, просто якби дуже важко говорити про це, але попрошу вас.
А, у меня нет четкого понимания, потому что я в этом сфере не эксперт, поэтому я не могу дать какие-то пять советов, которые могут...
Mm. Та достатньо одного.
<laughs> Конечно. Я считаю, что на этой, сейчас на этой проблеме очень многие зарабатывают очень большие деньги, как по мне.
На війні.
Ну, да, она, ну, если она есть, и она здесь в таком положении, как и сейчас, например, это положение АТО, то однозначно это кому-то выгодно. Если это кому-то выгодно, значит, кто-то зарабатывает на этом деньги. И поэтому э, в таком виде изменения, ну, опять же, сейчас, например, э, есть там ситуация...
Ну, а як правильно, по-вашому, має бути?
М-
Пауза.
да, наверное, я не смогу сказать.
<laughs> Ну, будь ласка, може, Євген Дьомін краще по цій темі висловиться?
Ну, я теж не експерт глобальної політики, але, да, да, але ну, є проблема.
Ну, як громадянин.
Об'єктивно, я думаю, більшість громадян України скаже, що в нас є війна.
Угу.
Не АТО, не якась там локальна ситуація, сама справжня війна, і дуже багато людей в, цю, в цій країні цю війну відчувають на собі кожен день, кожну секунду. І якщо це війна, її треба називати, проблеми взагалі треба називати своїми ім'ями. Поки ми не визнаємо існування проблеми, ми ніколи не зможемо її вирішити. Якщо ми не визнаємо, що у нас є війна і що це справжня війна, то вона не має перспектив на вирішення позитивних для нас. А то традиційна антитерористична операція передбачає участь виключно професійних бійців антитерористичних підрозділів і триває ну, там кілька днів, тижнів, максимум місяців.
Угу.
У нас це триває другий рік поспіль із залученням регулярної армії, з мобілізацією, з відновленням призову. Це вже не вкладається в поняття АТО.
Тобто ви вважаєте, що якщо війна, то війна, і не назвавши речі своїми іменами, ми ніколи не вирішимо тих проблем, тих викликів, які перед нами постають.
Ще одне питання. От чи не складається у вас враження, що е, політики в Україні, е, от кожна нова генерація ще гірша? Не складається таке враження? Чи вам здається, що навпаки краще? Оці нові, що приходять, вони чесніші, вони розумніші. От там, ви ж бачите, нова генерація прийшла, Мустафа Наєм, Лещенко, е, там Крульков в «Батьківщині», там, е, де там в опозиційному колишньому блоці Мураєв, там, от, е, чи яка ваша позиція, як ви вважаєте, кращі політики стають чи гірші?
А, я бы, наверное, тут не две полярности, скорее остаются такими же. И просто переходит из круга в круг, скажем, да, если, например, а, сейчас, насколько я знаю, тоже, опять же, не очень сильно увлекаюсь политикой, а, возможно, не очень в теме, но насколько, например, там слышал, знаю, что, предположим, та же, да, там Юлия Тимошенко, например, она, многие сейчас, опять же, уверены в том, что она может изменить Украину, она может привести к чему-то более, скажем, позитивным изменениям, но, насколько я понимаю, она, у нее уже были такие возможности, и, опять же, она им не, восп- не смогла воспользоваться, и поэтому вряд ли она сможет воспользоваться ими, например, там, скажем, через там, год или два. То есть я бы не сказал, что они становятся хуже и лучше, наверное, остается на таком же уровне все. То есть просто принципиальных изменений нету.
Будь ласка, у нас буквально хвилина. Давайте, Євгеній Пріма.
А, я бы, наверное, пожелал терпения, то есть и больше к тем изменениям, которые сейчас происходят, перетерпеть их, переждать и действительно строить а, сильную страну и сильное будущее.
Угу. А от ви можете уявити собі Україну через п'ять років?
А, на самом деле, прошлый вопрос был ну, пять лет назад, и те как бы мнения, которые я тогда говорил, оно, наверное, полностью изменилось. Была война, произошло очень много событий, поэтому, конечно.
Тобто тоді ви не передбачили абсолютно. Будь ласка, Євген Дьомін.
Ну, Україні зараз конче треба дати свободу людям, які хочуть і можуть її змінити. Прибрати обмеження, розширювати реформаторські команди, ставити правильні завдання і
Угу. І все буде гаразд. Ну що, дякую.
сто відсотків.
Отже, гості Радіо Ера еф ем Євген Дьомін і Євгеній Пріма, ровесники незалежності. Дякую вам, шановні е- гості. Дякую всім, хто нас слухав. Програму вів Сергій Сулим. До зустрічі.